Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні 14 липня, 25 рік, Київська область, Україна. Друзі, прогулювався сьогодні по своєму винограднику і побачив ось такі цікаві ягодки на винограднику. Це гібридна форма художник. Що я хочу вам сказати? Це не хвороба. Якщо бачите в себе на винограднику такі ягодки, не переживайте. Це просто сонячні опіки. Ось такі вдавлення, як можете бачити, ось такі вдавлення. Це все із-за сонця. Ці ягодки, якщо бачите в себе на гронах, не обривайте. Тому що чим більше ви будете обривати їх, тим більше будуть пектися інші ягоди. Як боротися з сонячними опіками? Хто як бореться, хто ставить затіняючі сітки, хто надіває мішечки на грони. Я як в себе борюся, я просто притінюю такі сорта, які печуться сильно на сонці, притінюю сітками. Надіваю просто мішечки на грони і потім не сильно печуться ягоди. Але великий мінус сіток, просто мішечків, в тому, що можуть бути піти захворювання, і в мішечках ви просто не побачите, як псується ягода. Тому все ж таки вам рекомендую надягати затіняючі сітки. Сітки вішаються на другій, третій проволоки і опускаються донизу, і цим самим притінюють сонячні промені. Тоді сонячні промені не так сильно попадають, не так сильно печеться ягода. Ось також в мене гібридна форма. Вона також потерпає кожний рік від сонячних опіків. Вона якраз знаходиться на прямій сонячній стороні. Тому з такими сортами, з такими гібридними формами потрібно їх все-таки затіняти, щоб не попадало пряме сонячне проміння. Такий коротенький ролик, так сказати, хочу вам показати, розказати, тому що багато хто запитує, що це таке, чи хвороба, чи сіра гниль, чи сонячні опіки, то хочу вас заспокоїти, це не хвороба, це просто сонячні опіки на ягоді. Тому не буду затягувати ваш час, користуйтеся, слідкуйте за своїми гронами, за своїми ягодами, і все у вас буде добре. Всім гарного дня, до побачення.